Ви знаєте, приїхав з села і якось сили мене покинули. Просто ліг і е, виробився. Проспав годинку, трішки відпочив, проснувся і тепер беруся до роботи. Готую сьогодні е, на вечерю ось таку рульку із картоплею. Так собі подумав е, натягати вже капусти, бо капусту я ж наквасив і вона така вже, вона квашена, але молоденька. Але, думаю, може натягаю і зроблю просто окремо салат. Це теж буде смачно. Рулька в мене була вже відварена в спеціях, все як має бути. Рецептів рульки в мене є безліч, можете зайти собі подивитися. Я дістав, в, я дістав з морозу, в холодильнику вона мені розмерзлася. Сьогодні навіть не робив ніякої глазурі, покрив олійкою, притрусив часничком сухим і паприкою. І картопля те саме, але картоплю трішки ще присолив, бо картопля взагалі не солена. І тепер оцю красоту, дивіться, прямо з цією тацею потім подам і на стіл. Виглядає дуже красиво. Відправляю в духовку, температура сто вісімдесят градусів до повного приготування картоплі. Адже рулька в мене повністю готова, їй потрібно лише отримати красиву скоринку. Тому відправляю випікатися, сам біжу по капусту і будемо чекати вечері. Подивіться, яка в мене красота. Мені е, Максим, мій племінник, подарував на день народження таку от підставочку красиву. І я перші дні, якось перші місяці дуже часто її використовував. Ми завжди, знаєте, любимо е, насипати всякі е, сухофрукти. Марко просто обожнює різні горіхи. У нас є така, знаєте, полиця, і де в нас завжди, знаєте, є багато всяких горішків, сухофруктів. І я замітив, що ми їх з'їдаємо тільки тоді, коли насипаємо в оці комірочки, знаєте, як то кажуть, і ставимо перед лицем, от на столі. Той самий виноград, він в холодильнику перекидається, перекидається. А тут же помили, наскладали в таку от красиву підставочку, поставили мандаринки. До речі, такі дорогі мандарини, а я сьогодні одну викинув. А так, знаєте, на стіл поставимо і буде красота, правда? І завжди ото сідаєш, рука до чогось тягнеться. Як не до горішка, то до родзиночки. Ну, а мої хороші, це все вітаміни. Тому я дістав ось цю красоту сьогодні, наповнив і будемо потрошки потягати.
Це неправильно.
Неправильно? А як було правильно?
Мама принесла маленьку упаковку фісташок.
Угу. А що? Це наші нові магнітики.
Потім я, я десять і баба десять є.
Ти з'їв десять і баба з'їла десять?
Та, а потім, а потім, а я мама сіє теж.
Га? Покажу вам наші нові магнітики, кума нам зробила. Це от з дня народження Марка. З п'яти рочків, бачите? Вже скільки нових магнітів.
З хресною, з хресним, бачите? У нас такі от, ага, Марко на мотоциклі, у нас такі гарні магніти. Для Марка зварив одне яйце і Марко замовив сушені грінки. Ми за...
Ще вас.
Лаваш роблю, я не забув. І лаваш.
І хлібчик.
І хлібчик роблю, все роблю. Грінки з лаваша, грінки з хлібчика. Ми дуже часто на сніданок робимо грінки такі, знаєте, в яйці. Цього разу Марко каже, хоче просту. Заряджаємо всі наші гаджети, павербанки, ліхтарі, все заряджаємо. Вчорашня ніч була просто жахливою. Я вдячний кожному. Кожному за ваш коментар, за вашу смс-ку, за те, що просто рвете і Інстаграм, і Фейсбук, і, і все, що можете і не можете, з коментарями про нашу о, турботу і про нашу безпеку. Правда, в нашій сім'ї є таке правило, як безпека. І тільки починається будь-яка тривога, зараз телеграмів, каналів безліч, в Тіктоці каналів безліч, що куди летить, як летить, небезпека, яка вона, чи шахеди, чи ракетна. Розумієте, ми все штудіруємо, ми підписані на безліч каналів, тільки починається тривога, ми розуміємо, чи нам треба йти в укриття, вниз спускатися. В нашому будинку так вийшло, що в нас немає підвалів. У нас е, всі підвали пішли під комерцію практично. І е, є магазин техніки, і е, мешканці спускаються як в укриття, в підвал, підвальне приміщення в цей магазин. Якщо, якщо цей магазин закритий, то як мінімум коло ліфтової, але на першому поверсі ми завжди стоїмо. Чи це перша ночі, чи, чи це друга ночі, чи це дві години, чи три години. Я не дозволяю собі стояти коло вітражного а, вікна на останньому поверсі і знімати, що де летить, як летить, де що вибухає. Я вважаю це безглуздям. Безглуздям. І е, мені попалося, знаєте, як то кажуть, зараз в ленті гортаєш всякі відео. Страшно читати коментарі, коли пишуть, Боже мій, раз там вас вибухнуло, в нас це вибухає кожен божий день. Та ні, мої хороші. Попри те, що Тернопіль знаходиться відносно в безпечній частині західній, територіально західній частині України, так в нас спокійніше, аніж в містах незламних Харкові, Запоріжжі, Херсоні. Це не порівнюється, це не порівнюється. Але це говорить ще раз про те, що прилетіти може будь-куди.
І в будь-який момент. І е, мені попалося, знаєте, як то кажуть, зараз в ленті гортаєш всякі відео, і гортаєш, жінка стоїть коло вікна, знімає її вибухи, ну, не з сусідніх там будинків. І дитина маленька, вона каже, йди в коридор. Люди, життя одне, повірте, ніхто вам його не поверне. Майно зруйноване. Знаєте, як то кажуть, відбудуєте, але ну, це підтримка в будь-якому випадку, вона повинна бути. Але коли стоїть жінка, яка втратила всю сім'ю і будинок, і все втратила, і квартиру, і лишилася в тапочках, ну, це жахливо. Це просто жахливо. Е, я до чого веду? Прилетіти може будь-коли і будь-куди. Дбайте про свою безпеку. Не ігноруйте тривоги, спускайтеся в укриття. Кожен відповідає сам за своє життя, кожен господар свого життя. Як мінімум спускайтеся в підвал. Я собі зараз згадую таку одну конфліктну ситуацію. Такий приклад вам хочу навести з свого життя. От в Тернополі там є певна кількість банків. Кожен банк має свого керівника. Відповідно, теж є певна кількість регіонів. Там Рівне, Волинь, Хмельницький, Тернопіль – це, до прикладу, Волинський регіон. І от в нашому регіоні, в кожному регіоні є директор, який керує от тими всіма керівниками відділень, які в кожному місті є. У мене була така одна конфліктна ситуація. Я як керівник відділення, і в мене є мій директор регіону. Ми були Волинський регіон, у мене була директор, яка знаходилася фізично у Луцьку, але приїжджала там раз в квартал до нас на наради, на перевірки. Відповідно, є головний банк, який розробляє методику, який розробляє план дій, як діяти в тій чи іншій ситуації, в тому числі тривога. І, відповідно, в нас чітко прописано. До прикладу, якщо банк починає роботу в дев'ятій годині, а тривога розпочалася о восьмій і триває там до дев'ять тридцять, відповідно, всі працівники повинні бути в укриттях. Якщо ми вдома, відповідно, ми спускаємося в підвали, закінчується тривога, ми виходимо з укриттів і рухаємося на роботу. Відповідно, починаємо вже по приїзду, починаємо свою роботу. І був такий один випадок, коли якраз, вибачте, я не лікар і діагнозів ставити не можу іншим людям, ну але я можу догадуватися, що там далеко не все добре. Ми з дружиною, з сином вийшли з укриття, я пішов на зупинку, і якраз вже доїжджаючи до роботи, до мене дзвінок. Чому відділення ще закрите, чому ви не на роботі? Ну і я пояснюю, що згідно плану дій я не можу бути на роботі, бо я перебував в укритті. І я якраз добираюсь до роботи. Вже доїжджаю, за п'ять хвилин відкриваю банк і ми починаємо свою роботу. На що вона сказала? Невже ви не можете під банком попити каву? Вона мені каже, ви мали в дев'ятій бути під банком, Пити каву, стояти і чекати, і чекати відбою тривоги. Ви розумієте, мене тоді такий, мене така злість зібрала. І я тоді вже просто, знаєте, як то кажуть, в телефонному режимі, але сказав до неї. Звернувся по імені по батькові і кажу, ви можете бути свідомою, в країні війна. І ракета може попасти в будь-який момент і будь-куди. Тривога закінчилась, згідно інструкції, я виїхав на роботу. Відділення відкривається через п'ять хвилин, ми починаємо свою роботу. Регіональний директор, знаєте, що мені відповіла? Зараз я буду вас, зараз я буду вас на роботі і ми розберемося, хто з нас адекват, а хто не адекват. І кинула трубку. Я відкрив відділення, ми з працівниками провели п'ятихвилинку, а ця регіональна директриса не соізволила до нас прийти. От і все. Можливо, можливо, їй щось в голову дійшло, можливо, не дійшло, я не знаю. Може, тиждень, може, два. Луцьк дуже обстрілювали, страшно обстрілювали. Нас, звісно, у нас були групи керівників, створені у Вайбері, там різноманітні. І знаєте, і от коли обстрілювали Луцьк, і це почало стосуватися її. От вона завила в цій групі, знаєте, дикими е, веплями, що робиться і як страшно. До чого я це веду? Дуже багато людей, направду, розслабилися, просто розслабилися. І вважають, якщо зі мною це не стається, це не стосується мене. А повірте, як то кажуть, правило бумерангу ніхто не відміняв. Воно працює і ще як працює. І це один з тих прикладів, знаєте, коли ти сьогодні герой і скачеш, а завтра ти плачеш. І скавулиш на півсвіту. Бо це стосується, бо це почало стосуватися тебе. Тому я завжди кажу, залишайтеся в першу чергу людьми. Людяність не відміняв ніхто. Ніхто. Так, а Марко починає снідати. Чи художником він буде в нас, чи що. Бо фарби, розмальовки, картинки – це все без перестанку. Він малює і фарбами, і всім, чим не хочеш. Так, ковбаску дати тобі ще. Чайочок, їж яйце. Роблю тобі ще бутербродик. Так, а я що, треба на кухні трошки поскладати, поприбирати, бо, знаєте, теж то світла більше зараз нема, ніж є. І якось нічого не встигається. Але то не саме страшне. Саме головне, знаєте, як то кажуть, бути живими і здоровими на сьогодні. Запарив каву свою від двадцять п'ять Coffee Roasters. Я маю пару таких а, рогаликів з трояндою. Нас кажуть рожа, ружа, рожа, чайна роза, троянда. Варення з троянди. Дуже смачне. Нас колись баба Леся робила таке варення дуже смачне. Е, тоді, тоді, що я планую робити?
М, Зараз ми з Марком складемо на кінець е, подарунок для дівчинки, віднесемо в церкву. Візьмемо собі іншого листа. Е, До дівчат, які донатили на подарунки, доєдналася ще Валя Бондаренко. Я вам теж дуже-дуже вдячний. Е, Тому, тому візьмемо ще одного листа. І що я хочу вам сказати? Е, В Тернополі дуже багато постраждалих. Є люди, які загинули. Люди просто живцем горіли в своїх квартирах. Є люди, які безвісті пропавші. І цим людям треба допомога як ніколи. Зараз в Телеграмі, в Інстаграмах, в Фейсбуках дуже багато постів, дуже багато відкривається банок на допомогу а, постраждалим сім'ям. Церква Михаїла, церква Петра, Карітас Тернопіль а, відкривають свої двері. Є перелік речей, які зараз дуже необхідні. Якщо у вас є можливість, звичайно, що читайте ці пабліки, переглядайте сторіси, допомагайте, приносьте ці речі в церкви, приносьте ці речі в Карітас, і вони, в свою чергу, будуть допомагати потребуючим. Дуже багато відкрито зборів, дуже відкрито багато банок. Потрібно максимально старатися допомогти. Тому просто закликаю усіх, хто має можливість, долучайтеся.